Капрал поліції батальйону "Полтава" Володимир Володін уже 2 роки у зоні АТО. Побував майже в усіх гарячих точках на сході. Рятував поранених побратимів та й сам не раз дивився смерті у вічі. Сьогодні в руках тримає нагороду і квіти. Каже, цю війну ми не маємо права програти.
Ситуация нелегкая, честно. Там даже и скрывать об этом нечего, все это прекрасно понимают, но как-то уже боятся, скажем так, об этом говорить, что может быть еще что-то хуже. Но я надеюсь, что мы этого не допустим. Не зря ребята наши там были и раненые, и погибшие.
53 бійці батальйону "Полтава" отримали відзнаки з нагоди 20-ї річниці Конституції України. Двоє посмертно – Віталій Кузьменко та Олександр Матійчук. Нагороди вручили матерям героїв.
А візит наш сьогодні з нашою делегацією, щоб віддати велику шану Полтавщині, віддати велику шану людям, які загибли, згадати добрим словом, віддати велику шану і подяку бійцям, які присутні тут, і всьому особовому складу. Мені дуже приємно, що у вас завжди була і є дисципліна, і є шана, повага.
Троє поліцейських Полтавщини отримали навіть значки Міжнародної поліцейської асоціації. Це визнання у будь-якій точці світу.
Это прежде всего братство полицейских по всему миру. И вот это удостоверение, которое вы только что видели, это значок, он принимается в любой точке мира, там, где есть эта ассоциация, и любой полицейский, где бы тебя ни остановил автомобиль или тебя в аэропорту увидел, он тебе всегда поможет, окажет помощь. И хочу, к сожалению, может быть, сказать, что даже, возможно, не так удостоверение наше украинское, оно абсолютно не так воспринимается, как удостоверение международных полицейских, которые действительно служат в полиции и действительно входят, помогают организации. И вот полицейские по всему миру друг другу помогают.
Асоціація поліцейських діє з 1950 року у Великій Британії. Її представництва є у 66 країнах світу. Значок асоціації мають 6 тисяч поліцейських. Серед них і 300 найкращих з Полтавщини.